Усім привіт, мої хороші! З вами Наталія Сікула, туристичний оператор Еврика Тур. І зараз до вашого огляду я покажу готель в Єгипті, курорт Sharm el Sheikh, Rixos Radamis. Готель п'ятизірковий, два роки тому тільки-тільки відкрився. В готелі дуже масштабний, є такий задум. Правда, ще все не встигли, але багато чого вже втілено в життя. Зараз я вам покажу цей готель, ресепшн, територію, номера, пляж, море, тобто все, що сама буду бачити, вам також покажу. Хто відпочивав в даному готелі, пишіть відгук, чи він вам сподобався, чи у вас були зауваження. Також підписуйтеся на мій канал і ставте вподобайку. Будемо дружити. Погнали дивитися. Вхід на ресепшн. Так, тут все серйозно, охоронці сидять, все як має бути. Так, тут така при вході люстра величезна, величезна. Вітальні набори. Так, це буде шоколад білий і шоколад коричневий. Так, ми скуштуємо одразу. Угу. Смачно.
На ресепшені живі квіти і особливо такі красиві композиції з найсвіжіших квітів завжди справляють дуже гарне враження про готель. По праву сторону, подивіться, будь ласка, ось саме тут ви підходите з паспортами, своїми ваучерами на поселення і вас заселяють в готель. Все дуже сучасно, красиво, все сяє, гарно пахне, також грає класична музика. Е, ну і дійсно готель новий, це видно. І е, мережа Rixos це теж відчутно, як кажуть в Єгипті, Rixos ще ніхто не перепрацював. З проекту Rixos Radamis вже чотири готелі працюють і всі вони працюють автономно. В даному випадку я вам показую номера готелю Тірана, Rixos Radamis Тірана, який відображає морську тематику. Тут переважають сині кольори, кімнати досить яскраві, є коврове покриття, також малюнки на стінах, і це більш так воно для дітей буде цікаво поселитися саме в цьому готелі. І теж зручно те, що в Тірані практично всі номери конектяться. Тобто, якщо у вас буде четверо чоловік, ви замовите номер Connection, то у вас буде два санузла, також два телевізора, тобто два повноцінних номера на два чоловіка, які з'єднані між собою дверима. Це також дуже зручно. Ну, звичайно, що територія проекту Rixos Radamis дуже і дуже велика. І перший готель, який зустрічає гостей, є першим таким опорним, це готель Тірана, номера якого і ресепшн я вам показувала.
Е, також за ним іде готель, який теж вже працює два роки, це Blue Planet. Він найближче до вечірніх програм, до розваг, там трошки буде шумнувато. Тому, якщо ви з сім'ями, з дітками, то бронюйте Rixos Radamish Тірана. Вони всі мають свої назви і працюють автономно. Також на території Rixos Radamish Тірана є дитячий клуб. Дитячий клуб дуже професійний, серйозний, активні аніматори працюють. І також в готелі є така кімната, як місто професій. На момент огляду готелю якраз діти займалися, розважалися і вивчали таку професію, як пожежники. Це була справжня пожежна машина, ну як справжня, дитяча, яка видавала відповідні знаки. Також вони тушили вогнище, тобто дуже серйозно підходять і можна тестувати до двадцяти п'яти професій. Тому, звичайно, що можна пішки, оскільки дуже красиво і приємно буде гуляти, а також можна під'їжджати. І весь комплекс Rixos Radamish, він взагалі-то розташований на першій лінії до моря. Але зрозуміло, що є багато корпусів, і вони чисто фізично не буд-, не можуть вишикуватися в першій лінії, всі до лінії моря, тому всі корпуси мають певну відстань до пляжу. І таким чином ви можете, знову ж повторююся, або проходити пішки, або під'їжджати на шатлі. Також по шляху буде такий підземний перехід, він освітлений, дуже красивий, яскравий, рекламами прикрашений, і він має теж дорогу для проїзду шатлом, а також по дві сторони має тротуарчики. Концепція готелю Rixos Radamish полягає в тому, щоб гості готелю почувалися максимально комфортно на території і гарно відпочивали. І тому тільки ви приїжджаєте в готель, вам одразу вдягають браслетики, ви одразу можете споживати їжу, напої, навіть якщо поселення буде з чотирнадцятої години. І до повного виїзду з готелю, навіть якщо ви здали номер о дванадцятій годині, все одно ви можете йти абсолютно офіційно і на обід, і на вечерю, і користуватися територією. Це такий дуже зручний момент, який в деяких готелях, е, трохи не подобається туристам, якщо готель такого сервісу не надає, то тут все з цим добре. Е, також в готелі всі сауни, які є, вони всі безкоштовні, можна відвідувати безлімітно. Також всі басейни, які є на території, вони всі з підігрівом, тому в зимовий період часу неважливо, чи в літній, влітку нагріється від сонечка, взимку нагріє готель, і ви можете користуватися всіма басейнами, які є на території. Крім дитячої дуже активної анімації, також клубів дитячих, в готелі працюють дорослі аніматори дуже так серйозно. Також є завжди гості, які запрошує готель для розваг туристів, це і діджеї, і артисти, і завжди, знаєте, готель має таку репутацію клубного навіть відпочинку. А якщо б ви захотіли аквапарк, аквапарк поки не відкритий в Радаміші, але є щогодини відправлення від ресепшена до Rixos Sea Gate, і там можна користуватися аквапарком. І також, крім аквапарку, ще можна бар, фудкорт, все, ну, всією територією можна користуватися. Але вже скоро, дуже скоро Rixos Radamish готується до відкриття найбільшого аквапарку в Sharm el Sheikh, а також різних качель. І вони хочуть позмагатися з турецьким The Land of Legends і, і відкрити ще більший комплекс розваг. І він саме буде тут, на території Rixos Radamish. Ну і ось ми під'їжджаємо, проїжджаємо такий підземний перехід і будемо вже ближче знаходитися до лінії моря. Тут теж вишикувалися корпуса, така територія біч, і тут вже є теж кімнати, готові для проживання. Зараз ми також будемо їх дивитися. В готелі також є платні сервіси, які існують, але за додаткову плату. Наприклад, няню ви можете замовити за двадцять п'ять доларів за одну годину. Також відвідати б'юті-салон, також замовити масажі, також на території є шопінг-центр, більше як сто п'ятдесят магазинів, а також взяти на прокат візочок, якщо вам потрібно для дитини. Ну і ось е, самий свіжий і новий корпус, який відкрили на початку грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Територія біч, корпус називається Маріна, е, басейн величезний, також з підігрівом, абсолютно все готово, чисто, прибрано, шезлонги, також парасольки, все стоїть. Е, єдине, що ще не заселяли туристів, але в найближчий час будуть заселяти. Подивіться, як виглядають кімнати. Кімнати теж мають такі кольорові акценти, також мають коврові дорожки, все сучасне, навіть ще ніхто тут не жив на момент огляду готелю. Ну і, звичайно, ці норми Ріксоса, косметика якісна, хороша, також рушники білесенькі, чистесенькі, красивенькі, також халати завжди в номерах вже є, існують. Також сейф безкоштовний, водичку поповнюють щодня, чайні набори поповнюють щодня. І, звичайно, що приємна атмосфера, все сучасно, красиво і такі присутні красиві елементи в декорі. Цей корпус найближче знаходиться до лінії моря, ну і, звичайно, є свій ресторан. До речі, в ресторанах ще присутні дитячі зони, оскільки концепція готелю для сімейного відпочинку, то поруч з дорослими стравами, столами також є дитячі, і діткам теж зручніше брати, обирати самим собі продукти і харчуватися. Ну що ж, і зараз ми проїжджаємо біля входу на пляж. Пляж в ширину має аж один кілометр, тобто досить-досить довга пляжна лінія, також вона широка.
І по всьому пляжу є аж чотири пірса, а також є лагунки для зручного заходження в море. Також на одному кілометрі розташувалися вісім барів і два снек-бари. І ще є один а-ля карт ресторан. На пляж ми не заходимо, я вам його не покажу, мені шкода, я сама би хотіла його побачити і вам показати, оскільки нас дуже піджимав час. По часу залишилося мало і вже смеркало, і в нас далі чекали ще інші плани. Але зараз повертаємося до головного корпуса, до Rixos Radamis Тірана, і по праву сторону, зверніть увагу, є така єгипетська Венеція. Зараз, бачите, гандоли також стоять, ввечері можна кататися на цій річці, також дивитися красиві ілюмінації. Повністю всі гірлянди, вони створюють таку стелю, дуже красиво і романтично здійснюється це, цей процес. Тому, якщо будете відпочивати в Rixos Radamis, обов'язково покатайтеся на таких єгипетських гандолах єгипетській Венеції. Ось бачите ці ілюмінації по праву сторону, це вже все миготить, просто недостатньо темно на вулиці, щоб побачити усю цю красу. Але обов'язково бронюйте готель, він дуже часто з'являється по хорошій ціні, він е, найновіший, але він має найменший цінник порівняно з іншими ріксосами в Шармі, е, тому його можна зловити по хорошій ціні і, звичайно, що рекомендую вам до нього їхати, оскільки все нове, красиве, сервіс, харчування, все буде на висоті, розважальні програми, тому навіть не думайте. Також зараз ми проїжджаємо частину комплексу Rixos Radamis, який носить назву Club Prive. І тут розташовані елітні віли з приватними басейнами, а також великими площами номерів для комфортного і елітного відпочинку. Ось по праву сторону починається Club Prive, і саме там розташовані віли. Віли теж без п'яти хвилин як мають відкритися, тому, але бачите, зверніть увагу, оця добудова, ще не відкриті номера, корпуса і так далі, вони абсолютно не впливають на загальну картинку. Територія вже оздоблена, красива, чиста, зелена, квіти, ілюмінації, тобто все є. Навіть якщо ведуться якісь внутрішні роботи, це абсолютно не заважає для відпочинку гостям, які вже проживають в готелях, які відкрилися. Ну і будемо дуже чекати відкриття розважального комплексу, аквапарку, а також лунапарку. Думаю, що це буде вау, щось цікаве. Ну і тут, дивіться, це місто професій. Зараз ми проїжджаємо по праву сторону, де дітки приміряють на себе різноманітні професії. Ну і так як це грудень місяць, всі готелі, в тому числі і Ріксоси, вони вдягнулися вже в святкові наряди до зустрічі Різдва, новорічно-різдвяних свят наступних.
Ну що ж, Rixos Radamis вражає, вражає масштабом. За два роки, як я була останніх період часу, тут все дуже багато чого змінилося, дуже багато красивих локацій відкрилося. Ще плюс відкрили один готель. Також інфраструктура, оця венеційська річечка, гондоли, кінотеатри, розважальні програми, кідс-клаби. Тобто настільки всього багато, що просто за два роки. Ну і відповідно, що ще активно ведеться будівництво, відповідно, що ще багато чого відкриється. Тому від щирої душі, щирого серця рекомендую вам відпочивати в Rixos Radamis. Відповідно, тут буде і класне харчування, тому що тут працює багато ресторанів, також є багато барів, також є багато а-ля карт ресторанів, спільна інфраструктура для всіх, всіх, всіх корпусів і взагалі дуже класно. Для всіх категорій туристів тут буде цікаво і класно проводити час, також своє дозвілля. І територія настільки велика і класна, що навіть за межі готелю не потрібно нікуди виходити, ви тут все знайдете, що вам потрібно. Також на пляжі. Пляж має один кілометр, пляж має чотири понтона і є невеличка лагунка. Місце розташування даного готелю – це кінець бухти Набк і початок Шаркс-Бей. Тому тут більш-менш взагалі не вітряно, відколи ми перебуваємо, і рахуйте то, що вже ніч на вулиці, жодна пальма навіть не шевелиться. Тому я маю надію, що тут буде більш-менш захищено від вітру, також класно і кайфово відпочивати для всіх категорій туристів. І для молоді, і для сімейних, і для старших. Кожен знайде тут своє. Краса неймовірна. Так, тут вже інсталяції до зустрічі Нового року.
Ось так справді дуже красиво, вже прибрана територія готелю, і це перший в'їзд, який відніється з дороги, який зустрічає всіх гостей, потім розвозять по інших корпусах. Ось така красива в'їзна група. Якщо вам теж сподобався готель Rixos Radamis, давайте мені заявки про ваш склад сім'ї, також зручний аеропорт вильоту і дати відпустки, коли у вас вона планується. З радістю вам його забронюю, з радістю би сама тут відпочила, оскільки тут все про якість, про е, гарний сервіс, а також оздоблення і таке, знаєте, місто в місті. Ну, а якщо ви вже відпочивали в даному готелі, поділіться своїми враженнями, чи вам сподобалося чи ні. Якщо ні, то чому саме? Я думаю, що буде всім корисна інформація.